Школа пілотів дронів у Тернополі. Волонтери організували безкоштовне навчання операторів безпілотників. Щомісяця тренують усіх охочих віком від 14 років. Навчання інтенсивне, по кілька годин тричі на тиждень. Одна група вже закінчує курс, а на черзі друга, в якій є і підлітки. Кореспондентка ТСН Світлана Павук була на заняттях і знає більше.
Їх навчають на FPV-дронах. Керувати ними можна через спеціальні окуляри, в які зображення передає камера безпілотника.
Керую дроном саме, управління, висота, його направлення і так далі. На ньому встановлена камера, на яку я бачу, як він летить. FPV-дрони так і називаються, тому що це FPV розшифровується First Person View, від першого лиця.
Інструктор Назарій задоволений діями цього пілота. Каже, у вузькому коридорі дроном керувати непросто, але його учень впорався.
Чим більш зімкнуте приміщення, тим будуть навички краще. Тому що це примушує діяти акуратно в керуванні. Надалі такий пілот зможе літати де завгодно.
Учні керують уявними дронами і на симуляторах, оглядають місцевість, вчаться літати як у полі, так і у місті. Головне – тримати висоту.
Це якась начебто пустеля, тут є якісь бази, будівлі. Ну, зараз просто як обзорний такий політ, щоб дізнатись про цю місцевість. Є різні траси, на яких вчимося.
За професією товарознавець у митній справі, цей чоловік після роботи приходить на навчання тричі на тиждень. Каже, раніше дронів вживу не бачив, але нині вирішив опанувати керування, про всяк випадок.
Це зараз дуже актуально на сьогоднішній день за умов воєнного стану.
Таких, як він, у групі є 10. Кажуть, розуміють, що війна нікого не омине, тож хочуть отримати базові знання у конкретній професії, яка стане в нагоді у війську. Організатор курсів – благодійний фонд «Покрова».
Декілька груп було сформовано. <clears throat> Є великий запит від суспільства на освоєння таких навиків. Зараз ці групи завершують навчання, зараз перебувають на завершальній стадії. Через кілька днів заплановані іспити. Відповідно, будемо приймати іспити і видавати відповідні сертифікати.
Як встановити радіозв'язок з дронами, як пілотувати і продумувати маршрут польоту, учні мають навчитися за місяць. Інструктори досвідчені, це розробники дронів, із 2014-го навчали спецназ Нацгвардії.
Я безпосередньо вже навчив більше 150 військовослужбовців.
От, зараз ми перейшли на навчання цивільних осіб, які в перспективі планують використати ці навики і вміння в Збройних силах України.
Тож гарантують, що підготують цивільних на гідному рівні. Ті отримають навики і льотні, і теоретичні, які в подальшому зможуть застосувати у відповідних військових підрозділах. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.